ВДІ трохи пригає, 73, 76. Подивимось. А якщо цей фрагмент ви бачите у відео в загальному, значить, нам трапилось щось цікаве. Давайте копнемо і подивимося. Я не копаю, а кожний виїзд — це як нове якесь приключення, як цікава якась подорож.
3, 2, 1.
Сьогодні такий гарний сонячний день. Я їду на коп. Сподіваюсь, щось цікаве знайду, обов'язково вам покажу. Отже, поїхали разом, пошукаємо, що знайдемо. Зустрітимося вже на полі. Доброго дня! Приветствую всіх на моєму каналі "У пошуках пригод". Сьогодні я знову копаю на отакому полі. Сьогодні сонця майже нема, вітерець. Вибачаюсь, якщо він буде вам заважати. Але копати дуже комфортно, не жарко, вітер не заважає. Хожу десь вже хвилин 40, сигналів гарних майже не було. Ось виходив перший, викопав. Десь ось, ось, друзі. Трапився нам якийсь гудзик. Вушка, на жаль, зламане, але знахідки не вибирають, тому копаємо далі. Будуть гарні знахідки, обов'язково включусь і вам буду все показувати. Друзі, знову включився. Забув вам сказати, копаю я сьогодні з Сімплексом Плюс. Давно його не брав, вирішив взяти його трохи вигуляти, вспомнити, як копав з ним, а скор залишив вдома. А включився тому, що є доволі непоганий сигнал. Вирішив вам його показати і копнути з вами разом. От дивіться. ВДІ трохи пригає, 73, 76. Подивимося, можливо, щось гарне буде, а можливо, і ні. Ну, у всякому разі покажу вам цей сигнал. А далі вже буду дивитись, показувати такі сигнали чи ні. Ні, друзі, ще не викопали. Десь глибше наш сигнал. Вітер, мені комфортно, а вам, можливо, буде заважати. Спробуємо зараз, копнули чи ні.
Друзі, а де наш сигнал? Десь в ямку випав. Пошукаємо, спробуємо піном. Да, щось є. Щось є в ямці. Спробуємо ще. Головне, лопата його не пошкодити. Друзі, там якась железяка, мабуть. Бо щось уже лопата щось цепляє. Викопали, здається. Зараз. Щось десь є, а що не зрозуміло. Десь щось, друзі. Ось якась лабуда. Звучала гарно, а викопали якийсь отакий оплавок. Ну, більше такі сигнали я вам показувати не буду. Буду викапувати і будемо тоді вже дивитися, якщо щось буде траплятися гарне. Друзі, ну не міг я не увімкнутися, не показати вам цей сигнал. ВДІ 77-78, ну як і у попереднього. Ну, якщо буде якась шмурдина, показувати не буду. А якщо цей фрагмент ви бачите у відео в загальному, значить, нам трапилось щось цікаве. Давайте копнемо і подивимося. Зараз, друзі, де сигнал? Викопали, ВДІ не змінилось. Це вже цікаво. Зараз візьмемо пін, пошукаємо піном.
О, друзі, є монета. Бачите? Здається, це якесь срібло. Так, друзі. Так, це царський білон. На жаль, сохран підкачав, ну але знахідка приємна. 20 копійок 1887 року. Трошки вона при житті пошкоджена. Ну, можливо, трактористи, поле та обробляється. Ну, друзі, приємна знахідка. Це вже радує. Копаємо далі, будуть сигнали, обов'язково буду включатися, обов'язково вам буду все показувати. Черговий сигнал, друзі, із цієї ямки. Випала нам отака, де вона? Ось вона, отака зелененька канінка. Елементи конської упряжі. Тюнінг. Тюнінг тих часів. Як зараз автомобілісти люблять прикрашати авто, так і в ті часи. Прикрашали збрую, коней. Така гарна зелена патіна, друзі. Копаємо далі. Будуть сигнали, обов'язково буду включатися, вам показувати. Отже, підтримайте відео лайком, канал підпискою, поділіться з друзями. Це дуже мотивує знімати для вас нові ролики. Копаємо далі, друзі. Друзі, а от скажіть, у всіх, хто копає так, як у мене, я приїжджаю на поле і завжди кажу, зараз зніму привітання, а потім уже буду копати. Ну, прибор розложив і побіг. А привітання вже знімаю, коли копнув перший сигнал. Оскільки не копаю, а кожний виїзд це як нове якесь приключення, як цікава якась подорож. А поки з вами розмовляв, тут копнув якийсь непоганий сигнал. Зараз візьмемо лопату, спробуємо з вами його копнути онлайн. Ну, покажу вам його, якщо це навіть щось буде нецікаве. Але вже раз копнув, хай вже так і буде. Поки не викопали, друзі. Зараз піном його пошукаємо. Угу, десь отут наш сигнал. Зараз спробуємо обережно його підкопнути.
Друзі, десь викопали. Зараз пошукаємо. А, друзі, звучить дуже гарно, але це пеніцилін. Такий шмурдяк, ми його заберемо, викинемо, друзі. Копаємо далі. Сподіваюсь, ще щось цікавеньке буде. А там ми з вами копнули пеніцилінову пробку. Пройшов я десь метрів 10. Був не дуже високий сигнал, друзі, я його копнув. Одразу включився, дивіться. В цей раз трапився нам з вами такий хрестик. Ціленький, на жаль, тільки вушка зламане. Ну а так гарна знахідка, друзі. Я такі знахідки люблю. Дуже мені подобаються вони. Тим більше, що такий гарний у нього стан у цього хрестика, друзі. Копаємо далі. Сподіваємось, що ще буде цікаве, обов'язково вам включусь, покажу. Сигналів сьогодні зовсім небагато. Ось був очередний. Випав зразу, я думав, що це якась монета, друзі, але ні. Це щось церковна якась тематика. Але, на жаль, річ дуже затерта. Можливо, якийсь кулончик або якась ладанка, щось таке. Даже написи розібрати проблематично. Святой Тихон, щось таке тут написано, друзі. Лик якогось святого. На жаль, річ без сохрана, ну, але краще, ніж пеніцилінові корки, яких тут дуже-дуже багато, а гарних сигналів стає все менше і менше. Але, друзі, ми не униваємо, копаємо. Своє ми обов'язково знайдемо. А чуже нам і не потрібно. Копаємо далі, друзі. Друзі, знову включився. І ось чому. Ну, знахідка така собі. Ну, це відповідь, от пишуть, на що ти там піном ганяєш, я руками швидше. От дивіться, отака голка. Тут, мабуть, якесь було сільськогосподарське, видно, тваринницьке якесь хазяйство, тому що пеніциліна дофіга. І ось така голка. От уявляєте, не піном, а починаєш руками ганять і вганяєш її собі в пальці. І ну, відчуття свої уявіть. Це зразу, блін, ну, насмаркуй весь коп, собирайся, їдь у лікарню, блін. Уколи від столбняка, ну, це жах. Тому, друзі, краще дешевенький, але пін. Копаємо далі, друзі, і не хворіємо. Чергова знахідка, друзі, за такої ямки, досить глибокої, випала нам отака гільза. Є на ній написи.
Здається, 1937 рік. Ну, не знаю, це, мабуть, Німеччина. Я не знаю. Війна — це не моя тема. Ну, але отака знахідка нам попалась. Знаю тільки, що якби тут було маркування СС, ну, можливо, б коштувало якихось грошей. Ну, хто знає в цій темі, напишіть, будь ласка, що це, звідки, для чого. Копаємо далі, друзі. Обов'язково ще включусь, обов'язково щось покажу, я сподіваюся. Час ще є. Думаю, сигнали ще якісь ми з вами виходимо. Друзі, ну двигаю я потихеньку до автомобіля. Дуже гарних сигналів нема. От там он копнув, там копнув. Дуже багато алюмінієвого дроту. А тут от теж звучало як алюмінієвий дріт. Ну дивіться, ось, якщо бачите, випала нам отака знахідка. Це якийсь гудзик. Він вроді нібито і чорний, нібито і цвітний. І дивіться, за такою стекляшечкою. Колись мені такий вже десь попадався. І тут знов такий попався. Ну, цікава знахідка. Я думаю, це, мабуть, наверное, поздній царизм або ранні совєти. Така знахідка, друзі. Копаємо далі. Якщо сигнали будуть, обов'язково вам включусь, покажу. Якщо не будуть, то зустрінемося біля авто на підведенні ітогів сьогоднішнього копу. Друзі, ну от я вже біля авто. Більше гарних сигналів не було. Показувати більше не було чого. Ну, маємо те, що маємо. На жаль, це не пляж. Знахідки потихеньку закінчуються в полях. Ну, але будемо шукати нові міста. Все одно все не виб'єш. Якісь знахідки ще будуть, обов'язково буду вам їх показувати. Ось все, що ми сьогодні з вами знайшли. Я вважаю, якщо є білон, то вже коп не зря. А так у нас ще хрестик є ціленький, ще якась ладанка церковна, конина. Ну, як на мене, по теперішнім часам гарні знахідки. Друзі, хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто дивиться, коментує. Друзі, прошу всіх, хто дивиться без підписки, підписатися. А вас багато, біля 90%. Вам не важко, а мені буде дуже-дуже приємно. Дякую всім, хто підпишеться, дякую всім, хто буде дивитися, ділитися моїми відео. А я сподіваюся, ми ще не один раз з вами зустрінемося на моєму каналі. Будемо з вами щось шукати цікаве, щось цікаве обов'язково будемо знаходити. А сьогодні хочу з вами попрощатися, побажати гарного дня і до наступних зустрічей.